Даний законопроект унормовує розірвання трудового договору між працівником та роботодавцем під час дії воєнного стану. Згідно Кодексу законів про працю, роботодавець може звільнити працівника, якщо він не з'явився на робоче місце. Але насправді під час воєнного стану, бойових дій бувають різні ситуації, коли люди рятували своє життя, рятували дітей, виїжджали з громад і, відповідно, не могли прийти на роботу. А Верховний суд України говорить про те, що це серйозні обставини, і роботодавець при таких обставинах не має права звільняти працівника. Тому саме даний законопроект на законодавчому рівні говорить про те, що працівник під час дії воєнного стану не може бути звільнений, але працівник повинен протягом 90 днів зв'язатися з роботодавцем і вирішити всі питання, як далі буде працювати і продовжувати свою роботу. Даний законопроект – це такий, знаєте, баланс між бізнесом та працівниками, тому що насправді бізнес також страждає, і дані зміни дають можливість бізнесу, якщо працівник не є на робочому місці, не виплачувати заробітну плату, але в той самий час зберігається робоче місце.